Сьогодні ми розглянемо одну з найбільш ключових тем для всіх військовозобов'язаних – військово-лікарські комісії або В Л К. Ми детально розберемо, як і на яких підставах організовуються медичні огляди, які документи потрібно підготувати, що означають різні постанови В Л К та як діяти, якщо ви не згодні з висновками комісії. Ця інформація може бути критично важливою для вас або для ваших рідних, тому залишайтесь з нами до кінця цього відео, щоб не пропустити найважливішу інформацію. А ми починаємо. Почнемо з того, що військово-лікарська комісія або В Л К є ключовим аспектом мобілізації, постановки на військовий облік чи визначення придатності особи до проходження військової служби. Давайте розглянемо всі деталі. В першу чергу медичний огляд проводиться за рішенням начальників Т Ц К, територіальних центрів комплектування та соціальних підтримки та керівників рекрутингових центрів Збройних сил України. Направлення на В Л К оформлюється за формою, наведеною у додатку одинадцять до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, затвердженого постановою Кабінету міністрів України під номером п'ятсот шістдесят. Основним документом, на базі якого базується проведення В Л К, є наказ чотириста двадцять, тобто положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Огляди проводяться в закладах охорони здоров'я державної або комунальної власності, які мають договір із Національною службою охорони здоров'я на відповідний пакет медичних послуг. Процес організовується Т Ц К та С П, а огляд здійснюється лікарями, які входять до складу В Л К. Раніше В Л К проводилось безпосередньо у приміщеннях Т Ц К та С П, зараз вже такого немає. Переважно В Л К проводяться у поліклініках по районах місцезнаходження Т Ц К. Перед проходженням військово-лікарської комісії ви обов'язково повинні мати з собою певний перелік медичних документів. Це може бути медична карта амбулаторного хворого, виписки з медичної документації про перенесені захворювання, отримані травми, операції або поранення, або інші документи, якщо такі відсутні в електронній системі охорони здоров'я. Направлення на проходження військово-лікарської комісії видається начальниками Т Ц К чи начальниками рекрутингових центрів особисто під підпис військовозобов'язаного і реєструється у відповідному журналі в Т Ц К. Військовозобов'язаного обов'язково повинні оглянути лікарі таких спеціальностей: хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, офтальмолог, лор, стоматолог, дерматолог. За необхідності залучаються лікарі інших спеціальностей, наприклад, кардіолог чи інші. Кожен лікар індивідуально оцінює стан здоров'я, оцінюючи медичні висновки, скарги військовозобов'язаного, а також аналізи чи обстеження, які він проводить самостійно. Дуже часто при проведенні В Л К враховуються не саме ті діагнози, які у вас були раніше, а враховується те, як ці діагнози впливають на вас сьогодні. Наприклад, буває таке, що лікар може вважати, що якщо ви, наприклад, протягом багатьох років ніяким чином не лікувалися від тих діагнозів, які у вас є, значить, вони не сильно впливають на ваш стан здоров'я і проходити військову службу ви маєте. Тому бажано перед проходженням В Л К Періодично проходити медичні обстеження, проходити курс лікування відповідно до вашого захворювання тощо. Висновки кожного лікаря фіксуються у картці обстеження та завіряються підписом та печаткою. Про те, які бувають види В Л К, ми вже вам розказували в одному з попередніх відео. Коротко нагадаємо, що є первинні В Л К, є штатні В Л К, є обласні В Л К, регіональні В Л К тощо. Після завершення огляду В Л К комісія видає постанову про визначення ступеня придатності особи до проходження військової служби. Категорії придатності бувають такими: придатний до військової служби, тобто особа, яка може без всяких обмежень проходити військову службу, залучатися до будь-яких родів військ тощо. Придатний до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, навчальних центрах, закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони тощо. Такі особи є непридатними до проходження служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті і інших суміжних військах. Тобто вас можуть призвати на військову службу, але лише для проходження певної категорії військової служби. Тимчасово непридатний до військової служби. У такому випадку вам дається висновок про те, що ви є тимчасово непридатним до військової служби. Такий висновок може бути від трьох до шести місяців, а може і більше. Тобто презумується, що протягом цього часу ви будете проходити певне лікування для того, щоб покращити свій стан здоров'я. Після завершення цього періоду ви проходите повторне В Л К, яке ще раз буде визначати вашу придатність до військової служби. Наступне – це повністю непридатний до військової служби. В Л К районних, міських Т Ц К та С П про непридатність до військової служби військовозобов'язаних оформлюється свідоцтвами про хворобу у трьох примірниках, які не пізніше десятиденного строку з дня закінчення медогляду та перевірки В Л К обласних Т Ц К та С П направляються на затвердження до штатних В Л К згідно адміністративно-територіальної зони відповідальності за проведення військово-лікарської експертизи. Процедура перевірки та затвердження висновку В Л К може тривати довгий час – від декількох тижнів до декількох місяців, залежно від завантаженості чи бажання взагалі підтверджувати такий висновок В Л К обласними чи штатними В Л К. Свідоцтво про хворобу, довідка В Л К з незатвердженою штатною В Л К постановою повертається до госпітальної В Л К, яка склала його, з викладенням у постанові штатної В Л К причин незатвердження та необхідними рекомендаціями, або з відповідним затвердженням. В будь-якому випадку ви маєте право на отримання копії вашої довідки В Л К для того, щоб ви могли показувати її на вулицях, підтверджувати те, який у вас висновок В Л К до моменту, поки ви не отримаєте відповідне затвердження. Які можуть бути терміни проведення В Л К? Згідно з оновленим положенням про військово-лікарську експертизу, затвердженим наказом номер шістсот вісімдесят шість від чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року, строки проведення медичних оглядів встановлені такі: первинний медичний огляд до чотирьох днів, додаткові обстеження до чотирнадцяти днів. Ці терміни включають саме календарні дні, тому що вважається, що В Л К працюють без вихідних. Постанова В Л К про ступінь придатності до військової служби під час мобілізації та воєнного стану діє протягом одного року. Якщо постанова В Л К буде інша, ніж непридатний, наприклад, придатний повністю до військової служби чи придатний до служби в певній категорії військ, то така постанова оформляється у вигляді довідки військово-лікарської комісії та видається військовозобов'язаному. Постанова про тимчасову непридатність передається обласним В Л К для контролю за здійсненням такої постанови.
Ще раз, постанова формується у трьох примірниках, і один з таких примірників видається обов'язково на руки військовозобов'язаному. Останнім часом в новинних ресурсах дуже багато чуток і новин про те, що до положення про військово-лікарську експертизу були внесені зміни, і тепер непридатність до військової служби не означає виключення з військового обліку. Давайте розберемо і цю тему. Відповідно до пункту третього частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, військовозобов'язані, які отримали висновок ВЛК про непридатність, підлягають виключенню з військового обліку. Для цього необхідно звернутися до Т Ц К та С П за місцем перебування на обліку та подати заяву про виключення з обліку та затвердженим свідоцтвом про хворобу про непридатність до військової служби. Тобто жодних змін в закон України про військовий обов'язок і військову службу внесено не було. Якщо ви отримали непридатність, то ви маєте право на виключення з військового обліку повністю. У вашому військово-обліковому документі тоді ставиться відмітка про те, що ви виключені з військового обліку, відповідні відомості вносяться в реєстр військовозобов'язаних, і ви можете вільно перетинати кордон і ніяким чином не можете бути призвані на військову службу. Фактично, наказ шістсот вісімдесят шість, яким змінювалося положення про військово-лікарську експертизу, навпаки відніс її у відповідність до закону України про військовий обов'язок і військову службу, тому що ВЛК не має повноважень про виключення особи з військового обліку. ВЛК визначає саме придатність до проходження військової служби. Якщо ВЛК визнала особу непридатною, то Т Ц К зобов'язані виключити особу з військової служби на підставі цієї непридатності. Саме ВЛК не може визначати особу таку як непридатну і виключну з військового обліку. Тобто осіб, які були визнані непридатними до військової служби, будуть продовжувати виключати з військового обліку, і нічого страшного тут не сталося, нічого страшного в цьому немає. Часто трапляються такі випадки, коли фактичний висновок ВЛК не відповідає вашому стану здоров'я або ви з ним не погоджуєтесь. Тоді в такому випадку ви маєте повне право на оскарження висновку ВЛК. Висновок ВЛК може оскаржуватися до обласної ВЛК, якщо ви військовозобов'язаний, або до суду. Оптимальним варіантом тут є оскарження саме в обласний ВЛК. При оскарженні бажано долучити до вашої скарги перелік медичних документів, які будуть підтверджувати і аргументовувати вашу скаргу. В такому випадку обласний ВЛК дає вам направлення на повторне проходження ВЛК, ви ще раз проходите усі обстеження усіх лікарів, які потрібно, і вам виноситься новий висновок. Якщо і цей висновок вас не задовольняє, знову ж таки ви можете звернутися в центральну ВЛК або до суду. Отже, ми розібралися, що таке ВЛК для військовозобов'язаних, як правильно підготуватися до цієї процедури та які ступені придатності є і що вони взагалі означають. Якщо у вас виникли додаткові запитання, можете писати в коментарях під цим відео або звертатися за номером телефону, який вказаний в описі до цього відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями. А також не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.